Раніше для роботи з чеками передплати та післяплати використовувався комбінований тип оплати в чеках. Згідно з роз'ясненнями Державної податкової служби, в цьому випадку потрібно було сформувати один чек на повну суму замовлення, в якому вказувалось два способи оплати – передплата та післяплата, і цей чек вкладався в посилку. Проте Державна податкова служба прибрала це роз'яснення загальнодоступного інформаційно-довідкового ресурсу і надала нове роз'яснення, як проводити розрахункові операції у разі продажу товарів з частковою оплатою, де вказано, що продавець повинен оформити і видати окремий фіскальний чек на кожну розрахункову операцію за умови прийняття готівки чи платіжних карток від покупця. В SalesDrive реалізована можливість на одне замовлення видавати декілька чеків на часткову передплату та чек на післяплату. Для цього потрібно перейти в заявку, обрати плюсик «Документ», «Чеки», а в формуванні чеку вказати «Часткова оплата», обрати «Передплата», вказати суму передплати та фіскалізувати чек. Чек на передплату матиме наступний вигляд. Тут як товар вказано передплата за замовлення і номер замовлення, а реальні товари вказуються в технічному коментарі до чека. Щодо чеку на післяплату, його потрібно створити з тієї ж заявки, по якій була передоплата. Обрати «Часткова оплата після оплата», автоматично розрахується сума після оплати. Це сума чеку мінус сума всіх фіскалізованих чеків по даній заявці. Після цього зберігаємо і фіскалізуємо чек. Чек на післяоплату матиме наступний вигляд. Передплата за замовлення вказується як знижка, а в коментарі до чека вказано усі попередні передоплати та їхній фіскальний номер. Щодо замовлення, то в історії заявки ми бачимо ці два чеки та їхній статус. З історії можемо перейти у сам чек. Повернення на чек передоплати і на чек після оплати формується окремо. Для створення повернення передоплати чи післяплати скористайтесь кнопкою «Повернення». Тоді в чеку у вас вказано, за яким саме чеком сформовано дане повернення. У самому чеку ми бачимо, що це повернення за передоплату за замовлення.
Для чеку на післяоплату аналогічно формуємо чек повернення з чеку післяплати за допомогою кнопки Повернення. Скористатись кнопкою повернення можна не лише з чеку, але й з списку чеків.